Коли вже Бог відповість на мою молитву? Дорогі мої, ми молимося, ми просимо та благаємо, ми плачемо та падаємо на коліна, ми б'ємося у груди та переконуємо себе у виправленні, але так нічого і не отримуємо. Чи пам'ятаємо ми, скільки разів запитували себе, волаючи та опускаючи руки? А де Бог? Якщо Він біля мене, то чому мовчить? Чому не допомагає? Чому до цього часу ще немає відповіді на мою молитву? Скільки ще, Господи? Але ми не самотні. Ізраїльтяни також відчували самотність і відкиненість, постійно нарікаючи на Бога. І як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І злякалися сини Ізраїля вельми, та й заголосили до Господа, та й кажуть до Мойсея: хіба тим-то, що немає в Єгипті кладовищ, ти позабирав нас умирати в пустині? Що ж ти накоїв нам, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі цього не казали ще в Єгипті? Дай нам спокій, ми будемо єгиптянам служити, бо ж краще нам бути в неволі, ніж гинути в пустині. Відповів же Мойсей народові: не бійтеся, стійте на місці та побачите, що зробить Господь, щоб вас сьогодні спасти. Бо тих єгиптян, що їх бачите сьогодні, не побачите більше вовіки. Господь бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні. Виходу 14, 10, 14. Ми постійно, дорогі мої, жаліємося. Це відбувається тому, що ми занадто занурені в наші особисті проблеми. Ми завжди відчуваємо страх, подібно як ці ізраїльтяни. Ми завжди нарікаємо, особливо, коли нас спіткає розчарування, коли все йде шкереберть.
І коли ми намагаємося пробиватися крізь ті наші всі конфлікти, труднощі, нервозності, ми відчайдушно очікуємо Божої відповіді, чіткого шляху, розв'язання всіх проблем, спасіння, але відразу. А тут нічого так і не відбувається. У нас є свої ізраїльтяни в лапках, котрі перетворюються на постійний стрес та переживання, котрі переслідують нас, намагаючи зруйнувати не тільки наш день, але і ціле наше життя. Якщо Мойсей би жив сьогодні, то написав би нам наступні слова: Не хвилюйтеся, Бог завжди буде керувати вашими битвами. Його відповідь тут: вам потрібно бути тільки спокійними. І тоді ми побачимо Його присутність, Його спокій та любов наповнять наші ночі. В глибині наших сердець Його шепіт стане відлунням нашого життя. І тільки після цього ми зрозуміємо, що Його обіцянки, Його любов, Його милосердя, Його турбота вічні. Цар Йосафат завжди перемагав чудом, вимолюючи в Бога перемогу. Щойно він починав лукавити по-людському, мудрувати по-царському, то програвав. Починав слухати пророків – спасався. Так і було в ті дні, коли проти нього зібралася велика сила моавитян, Аммонії та верховинців із Сеїру. Порівняй 2 Хронік 21.2. Тоді цар злякався і вирішив шукати Господа, тож і оповістив піст по всій Юдеї. 2 Хронік 23. Іноді страх спасає, якщо він заставляє просити допомоги в Господа.
І це не соромно навіть для самого царя волати до Господа про допомогу, випрошуючи у нього спасіння. Молитва Йосафата звучить зовсім не по-царськи. Боже нас, у нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас. Ми не відаємо, що робити, тільки до Тебе наші очі. Друге Хронік 20:12. Це визнання безпорадності, слабкості, людської немочі. І тільки така молитва, дорогі мої, може спасти. Молитва смиренного серця та повного довір'я до Бога. Ми не знаємо, проте Ти знаєш. Ми не можемо, проте Ти, Господи, можеш. І Бог відповідає на цю молитву відразу. Тоді Дух Господній зійшов на Ахазіела, сина Захарії, і він промовив: «Вважайте, всі юдеї і мешканці Єрусалиму, та й ти, царю Йосафате, так говорить Господь до вас: не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. Не ви будете битися цим разом. Станьте твердо, стійте і побачите, що перемога Господня буде з вами. Не бійтесь і не лякайтесь. Завтра виступите їм назустріч, і Господь буде з вами. Друга Хронік 20, 15, 17. Ізраїльському народу не прийшлося нічого робити, за них все зробив Бог. Не прийшлося навіть готуватися до битви. Замість цього цар та його люди почали прославляти Бога вельми грімким голосом. Друге Хронік 20:19. Це для нас, дорогі мої, доволі дивне. Ніхто не готує зброю до бою. Всі радіють та співають, моляться та танцюють. Жодного плану, жодної стратегії. Вранці юдеї виступають на війну з піснею на устах. Хваліте Господа, бо вічна Його милість. Друге Хронік 20:21. Людям не прийшлося нічого робити, окрім співати. Тому, дорогі мої, кожному із нас в цей тяжкий час, час епідемії, в час, коли є загроза навали, зі сходу на нашу державу. Потрібно якнайбільше прославляти Бога в піснях, молитвах. Як бачимо, для юдеїв достатньо було співати, прославляти та хвалити Господа, щоби отримати перемогу в битві. Як вони почали веселитися і славити Господа, Господь наслав засідку на амоніїв, амовитян і верховинців із Сеїру, що були виступили проти юдеї, і вони були побиті. Друга Хронік 20:22. Цар вернувся в Єрусалим з тим, з чим вийшов, радіючи, прославляючи Господа, з гарфами, цитрами та сурмами. Друге Хронік 20, 26, 28. Ще й з великою здобиччю. Вони знайшли силу скота, майна, одежі і других речей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. 3 дні розбирали вони здобич, так багато її було. Друге Хронік 29, 25. Ми не завжди знаємо, що нам слід робити. Проте нам і не потрібно знати. Нам потрібно зовсім інше – звернути до Бога очі та серця, змиритися і прославляти Його. Коли ми віддамо Богу наші страхи та біди, Він обдарує нас веселістю та перемогою. Він говорить до кожного із нас: не вам битися, не заважайте, не метушіться, стійте та дивіться, радійте та веселіться. Я покажу свою силу, я покажу вам себе.
Причини, чому наші молитви здаються нам непочутими, бувають різні. Молитва не потрібна для того, щоб давати Богові вказівки. Молитва служить для нашого повчання. Коли на наші молитви немає відповіді, ми повинні задатися питанням, що не так у нашому житті і що у ньому повинно змінитися. Іноді нам здається, що ми просимо про щось хороше, позитивне, але насправді те, про що просимо, не служить нашому спасінню. Саме в такій ситуації опинився святий апостол Павло, який писав: «І щоб я через численні об'явлення не запишався, То дано мені жало у тіло, посланця сатани, щоби бив мене в обличчя, аби я не величався. За нього я тричі благав Господа, аби відступився від мене. І сказав мені: досить тобі моєї ласки, бо моя сила в немочі виявляється. Тож краще буду хвалитися своїми немочами, щоби оселилася в мені сила Христова. 2 Коринтян 12, 7, 9. В інших випадках, дорогі мої, наша молитва спрямована на благо ближнього. Але ближній, можливо, не налаштований прийняти ласки, які Бог бажає йому дарувати. У будь-якому випадку не треба забувати про те, що Господь вчив нас говорити в молитві: «Отче наш, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Господь краще знає, в чому полягає наше добро. Ми повинні тільки схилитися перед Ним і перед Його волею, яка завжди далекоглядніша, ніж наша. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, що стукає, відчинять. Чи є з вас хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Матей 7, 7, 9. Прохальна молитва дуже важлива, тому що наші потреби неосяжні, і настільки ж неосяжні наші межі. Прохальна молитва – це і важливе повчання у вірі. Христос дав нам урочисту обітницю. Все, чого ви в молитві попросите з вірою, одержите. Матея 21, 22. Ісус дав нам своє слово. Молитва прохання тісно пов'язана з вірою. Якщо ми маємо віру, то завжди чуємо відповідь Бога. Ісус не уточнює, коли і яким чином Бог відповість. Він стверджує, Бог відповість. Пам'ятайте про це. Ми вкрай потребуємо цих слів Христа, бо велика наша потреба настанови у вірі. Найбільша трудність, що виникає під час молитви прохання, це проблема мовчання Бога. Ми повинні прийняти це мовчання, бо можна сказати, що молитва – це мірило нашої віри. Мовчання Бога нерідко стає випробуванням для нашої віри і любові. Але чи логічно очікувати, що Бог відразу ж відповість на наші прохання? Бог вільний, Він може відповісти в потрібний момент. Самі ми надто мало знаємо про наші потреби і про те, яким повинен бути результат наших прохань.
Тільки Він знає, коли настане той сприятливий момент, в який повинна прозвучати його відповідь на наше запитання. Ми схильні шукати легких способів вирішення проблем. Він же знає якнайкраще душекорисне рішення. Якби Бог відразу ж, як за помахом чарівної палочки, відповідав на всі наші прохання, скільки цінностей прийшло б в занепад. І часто ми розуміємо це тільки тоді, коли сама проблема вже позаду. Ні, дорогі мої, Бог не може сприяти нашій ліні і нашій легковажності. Щоб ми подумали про матір, яка щойно дитина просить допомогти розв'язати домашнє завдання, відразу сама його розв'язує. Навряд чи дитині це буде корисно. Мудра ж мати, почувши прохання дитини, спонукає її розв'язати самостійно, допомагає їй зробити все самій, не дає готових рішень. Щоби зрозуміти мовчання Бога у відповідь на наші прохання, потрібно докласти зусиль, замислитися. Мовчання Бога – це завжди прояв любові, тому що воно допомагає нам рости, приводить в рух наші дрімаючі сили, розвиває в нас творче начало. Мовчання Бога нерідко відкриває нам очі, вказуючи на нашу безвідповідальність, на нашу інертність. Воно пробуджує волю і підштовхує до того, щоб робити все від нас залежне. Мовчання Бога часто виховує у нас смирення віри. Воно ставить нас перед власними межами, щоб ми з надією віддавалися Богу. Мовчання Бога завжди виховує у нас молитовний дух. Ми слабкі, непостійні, звертаючись до Бога з наполегливими проханнями, з вірою, ми дорослішаємо у вірі і відповідальності, очищаємося. Мовчання Бога готує ґрунт для ще більших благодатей. У терпінні очікувати, в боротьбі ми ще глибше пізнаємо Божі задуми. Наша воля зміцнюється, наше почуття відповідальності зростає, і Бог може діяти там, де йому завгодно. Він скрізь знайде ґрунт, готовий для прийняття його дарів. Іноді мовчання Бога необхідне для того, щоб ми змогли вмістити дари важливіші, ніж ті, про які просимо.
У прохальній молитві дуже важливо задуматися над тим, схвалює чи ні Бог наше прохання. Ми абсолютно нічого не знаємо про те, наскільки те чи інше наше прохання корисне. Ми просимо про здоров'я, про роботу, про успіх підприємства. Але чи впевнені ми, що все це неодмінно є благом? Наскільки доречні наші прохання? Це покрито для нас густим мороком. Однак ми можемо бути абсолютно впевнені в благості таких молитов, як про навернення людини, про мир у родині, про перемогу над вадою. Про деякі речі, яких ми просимо у Бога, ми можемо з упевненістю сказати. Вони йому угодні, і він їх бажає ще більше, ніж ми самі. У цьому випадку немає сумніву в тому, що молитва буде почута. Ми не знаємо, коли саме, і від нас вимагається лише сталість, але Бог відповість не відразу, але неодмінно відповість. Бог обов'язково відповість на моє прохання, якщо я сам зумію виконати свій обов'язок, але я повинен поважати Божий час. Його запізнення у лапках завжди продиктовані любов'ю. Чи справді ми висловлювали Богу свої бажання? Чи вправі ми висловлювати? Звичайно. Адже наша довіра до Нього має бути безмежною. Але потрібно бути розумним, навчитися так висловлювати свої бажання. Отче, якщо це Твоя воля, то ось чого я бажаю. Бог прихильно ставиться до того, що ми висловлюємо Йому свої бажання. Хіба Ісус не казав нам, все, чого в молитві просите, з вірою одержите? Він так і сказав, все, чого тільки попросите. Це все включає в себе кожне наше законне бажання за умови Його на те волі, тобто бажання, підпорядковане Його любові. Він знає, що корисно, а що шкідливо, і ми повинні віддаватися з повною довірою Його волі. Але не забуваємо і про те, що самі бажання таємним чином направлені Богу. Якщо бажання згідне з Його волею, значить Бог вже випередив його. Коли ми висловлюємо Богові наші бажання, ми висловлюємо свою довіру, дружбу, підпорядковуємо себе Йому, створюємо узи віри. Висловлюючи свої бажання, обираючи насамперед Його волю, ми дорослішаємо в вірі. Важливо навчитися найкрасивішій молитві. Отче, нехай буде не моя, а Твоя воля.
Немає молитви більшої, ніж та, яка стікала кров'ю у Гетсиманському саду. Це найчистіший жест любові, з якою створіння може звернутися до Бога. Коли мужність і любов зростають у нас, ми можемо молитися так: Отче, передаю себе Тобі, сотвори зі мною те, що завгодно Тобі. Поламай мою волю до тих пір, поки вона не зіллється до кінця з Твоєю, бо я люблю Тебе. Дорогі мої, молитва – це не стільки прохання, скільки відповідь на присутність Бога, який стукає у двері нашого розуму і серця. Сучасна людина панічно боїться самотності, їй більше не вдається побачити Бога в чудах оточуючих її речей, в чуді сонця, що сходить і заходить, в траві, що покриває луги, в кольорах, в птахах. Ще святий Августин говорив, що безперервні Божі чуда втрачають в наших очах свою значимість тому, що вони звичайні. Звичайні ж ці чуда не тільки звичайні, ми на них просто не звертаємо уваги. Не всі, хто каже: «Господи, Господи, увійдуть Царство Небесне», але лише ті, хто виконує волю Отця. Молитва – це не гра слів і красивих думок. Вона складається з міцності, з послуху волі Божій. Амінь. Якщо й надалі бажаєте знову слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. У першому коментарі вділяю благословення, напишіть імена, для кого хочете ці благословення, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!